Він у свої 9 уже не тільки гопака уміє. Козацькому мистецтву навчається 3 роки у школі «Джура» у Дубровиці.
Качати прес, отжиматися, вивчати техніку, декілька разів проводив її.
Олексій та ще три десятка вихованців різних шкіл та секцій бойового гопака, що працюють на Рівненщині, зібралися, щоб підготуватися до всеукраїнського семінару. Усі вони претендують на рівень майстерності «Жовтяк».
В бойовому гопаку існує сім рівнів зростання майстерності. Відповідно, жовтяк, сокіл, яструб – це йдуть перші учнівські рівні майстерності, четвертий рівень – це джура, перехідний рівень від учнівського до мистецького, і, відповідно, козак, характерник і волхв. Це йдуть мистецькі рівні, вже де фактично працюється більш духовний, на духовних, як то кажуть, відносинах.
Козацька філософія полюбилася й дівчаткам. Марійку у секцію бойового гопака привів сусід. Тепер вона у школі від кривдників захищається сама, а ще обороняє своїх сестер та однокласниць.
Бойовий гопак – це круто, по-перше. Я люблю бойовий гопак. Ну, якщо дівчата десь такі нормальні, добрі, то мій бойовий гопак – це моє друге ім'я.
Все частіше останні роки цікавляться козацьким бойовим мистецтвом дорослі. Маленькі вихованці приводять у секції своїх батьків.
Саме старший, який в мене займається людина, це 35 років, можна сказати, навіть мій одноліток. Займається, розумієте, моя система не в тому плані, що ми готуємо там якихось тільки на змагання. Люди займаються для свого здоров'я навіть бойовим гопаком.
Виконала вправи й завдання обласного семінару лише половина вихованців. Вони отримали право на початку липня захищати свій рівень на всеукраїнському семінарі у Івано-Франківську. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.